Безпекова угода та постачання літаків. Зустріч президента України із прем'єр-міністеркою Данії. Ціна зерна. Українські аграрії привезли на кордон спалену російськими військами техніку. Промені пам'яті. На Личаківському цвинтарі вшанували полеглих у боях. У Львові відбулась зустріч президента України Володимира Зеленського з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Вони вшанували пам'ять загиблих захисників і поклали квіти до могил українських воїнів на Марсовому полі. Згодом підписали двосторонню безпекову угоду. Вона передбачає військову і дипломатичну підтримку, постачання зброї та довгострокову співпрацю двох держав. За словами Зеленського, гарантії сили, обумовлені угодою, діятимуть допоки Україна не стане членом НАТО.
Цього року військова підтримка від Данії для України матиме обсяг у мільярд вісімсот мільйонів євро. І на період до двадцять восьмого року данський фонд на підтримку України становитиме вісім з половиною мільярдів. Сьогодні є і новий оборонний пакет від Данії, і це, до речі, вже п'ятнадцятий. Боєприпаси, дрони і інша зброя, які очікують наші воїни. Саме Данія відіграла ключову роль у розблокуванні рішення про еф шістнадцять для України.
Ми почали проведення навчань для ваших пілотів ще в серпні. Навчання проходять дуже швидко і дуже добре. Єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею еф шістнадцять в Україну, це технічний момент. Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів. І ви розумієте, що провести навчання для еф шістнадцять – це набагато серйозніше і довше, ніж для інших видів зброї. Сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом, ще до літа, побачити еф шістнадцять у повітряному просторі України.
У Львові президент України Володимир Зеленський також зустрівся із делегацією сенаторів Сполучених Штатів Америки. Її очолив лідер більшості Сенату Чак Шумер. Як повідомив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський, вони говорили про допомогу Україні. Також він подякував Сенату за позитивне голосування стосовно пакета підтримки. Також говорили про зброю, про значення артилерії, зокрема далекобійної для сил оборони. Говорили також про спільні проєкти.
And we have come here to tell the Ukrainian people, we are with you.
Ми приїхали сюди, щоб сказати українському народу: ми з вами, Сполучені Штати з вами.
The United States is with you. We will not abandon you.
Ми вас не покинемо, ми будемо боротися і боротися, аби отримати необхідну допомогу для вас і ваших хоробрих солдатів.
We will fight and fight and fight to get this needed aid to you and to your brave soldiers. We're Also here
Ми також тут, щоб американці змогли відчути всі наслідки, якщо вони не підтримають цей важливий додатковий пакет, що містить військову економічну допомогу, якої вкрай потребує Україна.
Саме Сенат нещодавно прийняв важливе рішення щодо нашого законопроекту по допомозі України, прийняв позитивне рішення, сімдесят голосів за, і дійсно демократична більшість відігравала свою роль, і пан Шумер відігравав свою важливу роль. Він приїхав сьогодні, щоб озброїтись додатковими аргументами, саме так він говорив президенту України, аргументами для Палати представників, яка має голосувати цей законопроект.
Міністр оборони України Рустем Умєров і головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський відвідали у Львові перший центр рекрутингу української армії. Вони оглянули установу та поспілкувались із працівниками. Зокрема, сьогодні тут працювало п'ятеро рекрутерів. Хтось із них уже відслужив у війську, а дехто прийшов з іншої сфери та хоче впровадити свій досвід рекрутингу у війську. Написав на своїй фейсбук-сторінці Рустем Умєров. Також він зазначив, що таких рекрутингових центрів ставатиме все більше по Україні. Група українських міністрів із заступниками прибула до пункту пропуску Краківець на українсько-польському кордоні, повідомив у телеграмі прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Чиновники хотіли поспілкуватись з польськими урядовцями, проте зустріч не відбулась. Денис Шмигаль додав, що останні п'ять місяців Україна не продає своє зерно на польський ринок, через Польщу воно їде тільки транзитом.
Ці трактори, вантажівку та комбайн раніше фермери використовували у прифронтових областях. Вони знищені внаслідок російських обстрілів та через замінування полів російськими військовими. На кордон з Польщею їх привезли українські аграрії.
Щоб полякам показати ціну нашого зерна.
Таку акцію організувала Всеукраїнська рада аграріїв. Подію приурочили до річниці повномасштабного вторгнення Росії.
Направили до митних пунктів перетину з Польщею аграрну техніку, техніку, яка постраждала від дій країни-агресора, техніка, за якою стоять тисячі людських життів, втрачені господарства, втрачена економіка. І цифри говорять самі за себе, тому що з моменту війни аграрний сектор зазнав збитків прямих і непрямих більше ніж на вісімдесят мільярдів доларів.
Одночасно на цьому пункті пропуску відбувається ще одна акція протесту українських перевізників. Вони тут розбили намет та перевіряють всі вантажівки, які в'їжджають в Україну.
Гуманітарну допомогу. Львів, Суми.
За словами організатора акції Володимира Михалевича, аналізуючи дату завантаження, вони розуміють, чи ця польська вантажівка проїхала без черги і змушують її чекати обабіч дороги.
Вимоги дуже прості – це розблокувати кордони. Вона є дзеркальною акцією на події, що відбуваються з польської сторони. Всі знають, що Тримають наших водіїв, водії живуть тижнями перед кордонами, немає жодних умов, про це вже багато разів говорили.
На пункті пропуску Корчова-Краківець зібралась найбільша черга з вантажівок, які чекають на в'їзд в Україну, оскільки цей пункт пропуску заблокували останнім, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Найбільше спостерігається і надалі у Краківці, це близько вісімсот тридцять вантажівок, трохи менше п'ятсот двадцять перед пунктом пропуску Рава-Руська Гребенне і близько триста вісімдесят перед пунктом пропуску Шегині Медика. Щодо пункту пропуску Угринів, то там електронна черга не функціонує і вантажівки стоять у фактичній живій черзі, так би мовити. Це близько ста порожніх тірів очікує у напрямку виїзду з України і ще близько ста вантажівок з повною масою до семи з половиною тонн очікує на в'їзд в Україну.
Нагадаю, польські перевізники почали блокувати кордон з Україною шостого листопада. Згодом до них доєднались фермери. Акцію протесту тимчасово зупиняли на період Різдвяних свят. Відновили блокування дев'ятого лютого. А двадцятого лютого польські протестувальники тимчасово перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та розсипали із вагонів українське збіжжя. Згодом у телеграм-каналі Укрзалізниці зазначили, що ці вагони прямували до Німеччини транзитом через Польщу. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
На Личаківському цвинтарі вшанували полеглих у боях героїв. Там провели спільну молитву та символічно засвітили промені пам'яті над полями почесних поховань.
Для нас це велика втрата. Не знаю, чи є якийсь час, часу немає. Скільки б часу не пройшло, так як вчора. І так приходжу кожен раз на могилу, говорю собі з ним. І вірю, що буде перемога. Я вірю, що буде обов'язково перемога, бо стільки жертв, ну не можуть бути вони дарма.
Марина Пелеш бавить найменшу дитину Артемка. Хлопчик став третьою дитиною у сім'ї і народився уже після переїзду із Нікополя. Жінка вирішила виїхати, аби вберегти дітей.
Ми тиждень бігали там в Нікополі, в бомбоубіжище.
Зараз Марина із дітьми живе у центрі матері і дитини «Незламні матусі». Попри те, що після виїзду із Нікополя із дітьми жила у Іспанії, але повернулась до України і мріє повернутись додому, коли там буде безпечно.
Діти, да. Діти все-таки питають, коли ми поїдемо. Ну, ответа поки нема.
А сусідка Марини у центрі Тетяна Кундакова. У неї теж троє дітей.
Антон.
Мне где-то, а, ой, одиннадцать.
Один.
Із рідного Бахмута після початку повномасштабного вторгнення жінка виїжджала разом із двома дітьми і була вагітна третьою. Зараз найменшій Вікторії майже півтора року.
Коли почали ракети літати, прийшлось виїжджати.
Зараз у Львівському центрі матері і дитини «Незламні матусі» живуть загалом дев'ять матусь та сімнадцять діток. Нагадаю, цей центр відкрили у Львові влітку дві тисячі двадцять другого. Там живуть вагітні і жінки з дітьми, які через війну були змушені покинути свої домівки. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.